Як правильно обрати школу для дитини, щоб не помилитися? Вибір школи – одне з найважливіших рішень для батьків. Міжнародна початкова школа «КРІСТАЛ» – це сучасний інноваційний освітній простір, де діти навчаються, розвивають всі необхідні навички. Тут вони захищені та щасливі. Сучасні діти потребують нових підходів до навчання. Інноваційні технології, проектна діяльність, малокомплектні класи, а також індивідуальний підхід до кожної дитини в нашій школі. Іноземна мова – це не додаткова навичка, а базова потреба. В школі «КРІСТАЛ» сім годин англійської мови, година математики та година science. Навчальні предмети поєднуються з цікавими студіями: художня, музична, танці, художня гімнастика та футбол. Запрошуємо до Міжнародної початкової школи «КРІСТАЛ».